Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз зроблю розклад на 21 березня, карти дня по місту Дніпро, по місту Дніпро та область, по місту Київ та область. В зв'язку з рашистською агресією Дніпро та область, що буде відбуватися 21-го і найближчі сутки, і Київ та область найближчі 2 дні. Дивимося, що тут у нас Дніпро. Дніпро знову випадає. Тоді, коли був прильот на Дніпро, теж випадало, що саме біля води, саме біля води, але найближчий час показує, що вас будуть захищати з неба. Київ, Київ найближчий час показує, що буде агресія рашистів, дуже активна агресія, але завдяки допомогі, завдяки тому, що буде закрите небо, все-таки Київ та область, можливі якісь неприємні новини по Києву та області. По всім містам країни, будь ласка, звертайтеся.